Мода заради дітей. Привід – Львівський тиждень моди. Подія – традиційний благодійний показ. На ньому збирали гроші для пацієнтів дитячої лікарні «Охматдит». Під час минулорічного благодійного показу зібрали шістдесят тисяч гривень. Цього разу, за попередніми підрахунками, буде більше. Головні герої показу – діти. Вони разом з моделями вийдуть і на подіум.
Допомогти хворим людям. Всім всім хворим людям, то що зараз дітям.
Хай вам щастить!
Ми гроші. Добре!
Сюди приходять люди заможні, в яких є гроші. І ми сподіваємося, що після цього показу оця пуста коробочка прозора трошки доповниться грошима, щоб ми могли робити ці проекти якомога якісніше, не тільки на подіумі, а в лікарні.
Спершу діти заговорили з екрану, далі дефілювали головним подіумом міста. Дарували квіти лікарям, які рятують дитяче життя.
Ми хотіли сьогодні відзвітувати перед публікою по першому показу, на якому було зібрано шістдесят тисяч гривень, шістдесят тисяч вісімсот десять гривень. І, відповідно, все-таки вернути ту надію до благодійних фондів, яка на сьогоднішній момент у нас трошки є загублена.
Усі гроші, які зібрали під час благодійного показу Роксолани Богуцької, передадуть пацієнтам Охматдиту. Найдорожчий квиток на показ коштував двісті гривень. Розкупили усі запрошення.
Були вже такі, е, скажімо, пожертви від моїх клієнтів, які приходили і просто е, залишали кошти, не купуючи запрошення, бо знаючи, що їх не буде сьогодні, наприклад, на цьому показі. Але вони повірили в цей проект, вони знали, що за тим проектом, е, ну, напевно, що я ставлю своє ім'я і що ті кошти не підуть, напевно, в іншу ціль.
Ці кошти будуть надалі використані для проведення спільних операцій як із закордонними фахівцями, так, так також ми розглядаємо е, проектні операції разом з нашими українськими фахівцями з київських, харківських е, клінік.
За гроші, які зібрали під час минулорічного благодійного показу, прооперували дев'ятеро дітей. Оперуватимуть і цього року. Насамперед тих пацієнтів, котрі найбільш цього потребують. Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.